Так, сьогодні будемо встановлювати Git. Для цього пишемо в пошуку Git, натискаємо кнопку Download for Windows. В нас система 64-бітна, тому ми натискаємо сюди. Якщо у вас 32, можна вибрати цю. Також є портативна версія. Натискаємо «Скачати». Зберегти. Файл скачався, відкриваємо його. Запускаємо скачаний файл. Так, тут можна ознайомитися з ліцензією та натискаємо Next. Тут можна обрати місце встановлення. Натискаємо Next. Тут можна обрати компоненти, які будуть встановлені, наприклад, іконка Git на робочому столі, інтеграція з контекстним меню Windows, щоденна перевірка на оновлення та інше. Натискаємо Next. В наступному кроці необхідно вказати, чи потрібно створювати програми в головному меню, як воно буде називатися та де буде розташоване. Якщо не потрібно, можна натиснути тут галочку. Залишимо по замовчуванню, натискаємо Next. Далі необхідно обрати текстовий редактор, який буде за замовчуванням використовуватися системою Git. У нас це буде Sublime Text. Тут є інші, можна вибрати. Натискаємо Next. Тут можна обрати інше ім'я для вашої головної гілки репозиторію. Загалом її називають мастер. Залишимо по замовчуванню. Тут можна обрати спосіб використання гіта. Перший – це робота з оболонку Git Bash. Друга, та що в нас вибрана, дозволяє працювати з Git через командний рядок, PowerShell або CMD. Робота через оболонку з Git Bash також можлива. І третій варіант дозволяє за допомогою командного рядка Windows використовувати як Git, так і утиліти Unix, які йдуть з дистрибутивом Git. Для більшості варіантів нам достатньо буде другого, тому залишимо так, як є, і натискаємо Next. Для зв'язку з віддаленим репозиторієм можуть використовуватися захищені SSH з'єднання або HTTPS з'єднання. Для організації з'єднання за протоколом SSH необхідно мати спеціальну програму, наприклад, OpenSSH. Під час інсталяції Git можна обрати, який саме клієнт буде використовувати система Git. Перший – це налаштований та протестований клієнт OpenSSH, який йде з дистрибутивом Git, а другий – це встановлений окремо OpenSSH, який треба налаштувати власноруч. Бажаним є перший варіант, тому ми виберемо перший варіант і натискаємо далі.
При HTTPS з'єднанні для шифрування даних використовується протокол SSL TLS. Для перевірки сертифікатів сервера за цим протоколом можна використовувати бібліотеку OpenSSL або стандартні бібліотеки Windows. Для більшості користувачів краще вибирати перший варіант. І натискаємо Next. На цьому кроці необхідно обрати, як будуть оброблятися закінчення рядків. Ця опція важлива, якщо при роботі над проектом ви обмінюєтеся кодом, використовуючи різні операційні системи, наприклад, Windows, macOS або Linux. У вікні інсталятора доступні наступні варіанти. Перший – це Git змінює всі закінчення рядків з Windows стиля на Unix стиль. Цей стиль використовують операційні системи macOS, Linux та Unix безпосередньо перед фіксацією нової версії у вашому репозиторії, а коли відбувається вилучення файлів, все відбувається в зворотньому порядку. У другому варіанті всі закінчення рядків будуть змінені на Unix стиль безпосередньо перед фіксацією у репозиторії, а при вилученні файлів закінчення рядків залишиться без змін. І в третьому варіанті Git не буде змінювати закінчення рядків ні при фіксації змін, ні при вилученні файлів. Більшість розробників, які використовують систему Git та сервіс GitHub, приймають перший варіант як спільну домовленість. Тому вибираємо перший варіант і натискаємо Next. Далі необхідно обрати емулятор для оболонки Git Bash. Перший варіант. Цей емулятор підтримує командний рядок Linux, вікно із зміни розмірами, виділення непрямокутної області та шрифт Unicode. А другий використовує стандартне вікно Windows консолі. Тут нема великої різниці, тому залишимо перший варіант. Натискаємо Next. На цьому кроці можна змінити стандартну дію при виконанні команди git pull. Зазвичай ця команда використовується для завантаження змін з віддаленого репозиторію та злиття з поточною гілкою. Для більшості користувачів змінювати це налаштування не потрібно, тому залишимо по замовчуванню та натискаємо Next. Якщо при підключенні віддаленого репозиторію буде використовуватися протокол HTTPS, то кожне підключення буде вимагати введення логіну та паролю. Система Git пропонує спеціальний інструмент Git Credential Manager, за допомогою якого ваші облікові дані зберігаються в захищеному сховищі, яке прив'язане до вашого системного аккаунту. В цьому режимі облікові дані зберігаються на диску необмежений час в зашифрованому вигляді. Якщо ви хочете використовувати цей інструмент, залиште варіант по замовчуванню і натискаємо Next. Тут можна обрати додаткові опції. Перша включає опцію кешування при роботі з файлами, це може значно підвищити продуктивність. І другий дозволяє використання символьних посилань. Залишимо без змін і натискаємо Next. В залежності від версії Git може бути запропоновано встановити різні експериментальні функції, але стабільність їх роботи не гарантується, тому якщо ви не хочете вступати в ролі дослідника, краще утриматися від їх встановлення. Тому ми їх не будемо встановлювати і натискаємо Install.
Так, бачимо, наш Git встановився. Натиснемо Launch Git Brush і Finish. Також у нас додався ярлик Git Brush. Тепер можемо перевірити, ввести команду git version. Бачимо, у нас встановилась версія Git 2.39.2. На цьому все.